Привіт! Сьогодні ми зробимо пранаяму, яка називається Наді шодхана. Ця пранаяма допомагає балансувати енергію в нашому тілі. Вона допомагає врівноважити нашу активну і пасивну енергію, жіночу і чоловічу, за допомогою спеціальної техніки вдихання через одну ніздрю і видихання через іншу, і навпаки, ми балансуємо ту енергію, ту прану, яка протікає по різним частинам нашого тіла, по каналам, які знаходяться в різних частинах нашого тіла. Отже, для цього нам знадобиться рука. Права або ліва. Я правша, тому виконую правою. Великий палець правої руки я кладу на праву ніздрю, закриваю ним праву ніздрю і видихаю через ліву. Лівою ніздрею я вдихаю, закриваю ліву ніздрю тепер безіменним пальцем, затримую дихання на декілька секунд, відкриваю праву і видихаю. Ці два пальці можуть відпочивати на лобі або просто забудь за них, не думай. І знову повторюю вдих через праву. Закриваю праву, закриті обидві, декілька секунд, затримка дихання. І відкриваю ліву, видихаю. Ми зараз зробимо декілька циклів разом. Один цикл – це коли ти вдихаєш через ліву ніздрю і видихаєш через ліву ніздрю. Це один цикл. Зробимо декілька разом. Поїхали. Зробимо глибокий вдих. Закриваємо праву ніздрю великим пальцем і видих через ліву. Вдих через ліву. Закрили. Видих через праву. Права вдих. Закрили. Ліва видих. Глибокі вдихи, глибокі видихи. Ліва вдих. Закрили. Права видих. Права вдих. Закрили. Ліва видих. Ліва вдих. Закрили. Права видих. Права вдих. Закрили. Ліва видих. Ліва вдих. Закрили. Права видих. Права вдих. Закрили. Ліва видих. Спробуй тепер без мого рахунку зробити ще 10 таких дихальних циклів. І хай твоя практика буде чудовою.